Житомирянин Назар Ваховський щодня проходить тротуаром по вулиці Грушевського. За словами хлопця, цей тротуар вже кілька років потребував ремонту.
Дощову погоду жахливо. Тут були великі ями, калюжі були просто по щиколотку. Тому дуже раді, що зробили тут гарну дорогу. Так був необхідний, працювали вони зовсім недавно, я пару днів назад ще не бачив тут ніякої роботи взагалі. Критичні ділянки повністю покрили, зробили ровно, красиво, гарно зробили. Зараз набагато краще проходити тут.
Можна хоч пройти по-людськи, <laughs> наче не скажеш. Можна дивитись вперед і йти, не звертати увагу, що в тебе робиться під ногами. Ти знаєш, що в тебе все спокійно, що ти правильно ногу поставиш, так як положено.
Ремонтні роботи тривають із 8 години ранку. Працюють 10 робітників комунального підприємства «Управління автомобільних шляхів».
Старий асфальт зняли, поклали нове покриття, покаткували. І на певних ділянках була критична ситуація, потрібно було зрізати асфальт. Робимо все для того, щоб люди нормально могли пройти по тротуару.
Першочергово ремонтують найкритичніші ділянки, каже виконроб Віктор Петришин.
Вибираємо самі пошкоджені ділянки тротуарів. Почали від вулиці, від проспекту Незалежності, йдемо в сторону вулиці Східної, вибираємо самі критичні участки, де асфальтне покриття в поганому стані, і такими картами латаємо його. Залучено дві машини, які возять асфальт, нам підвозять, каток і 10 працівників, які укладають цей асфальт. Ну, помімо цього, ще залучена техніка з підмітання, трактор з механічною щіткою, який вимітає, і автомобіль, який підвозить воду і тягне гудронатора, за допомогою якого ми робимо розлив в'яжучого матеріалу. Від проспекту Незалежності до вулиці Східної планую до кінця цього тижня тротуари закінчити повністю ремонт.
На даний час проводяться роботи по вулиці Грушевського. Ці роботи проводяться в рамках поточного ремонту самої вулиці Грушевського. Ремонт проводиться паралельно як і доріг, так і тротуарів. Це проводиться для того, щоб було не тільки водіям комфортно у місті Житомирі, а також і пішоходам.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.